Макс сидів у великій кав'ярні в самому серці міста, затопленому весняним сонцем. З кожним ковзанням ложки в його каві відчувається неспокій та нетерпіння. Його розум вирував від невловимих ідей, а серце билося так швидко, що він вирішив зафіксувати свої думки у блокноті. Саме тут, в цій кав'ярні, він зробив перший крок до великої мрії. Макс завжди мріяв про те, щоб створити щось велике, щось, що залишить слід у світі. Його робота в індустрії технологій була важливою, але він відчував, що може зробити більше. Його мрія стати підприємцем і запустити власний стартап нарешті взяла верх. Він вибирав місце, де найкраще народжуються ідеї. В кав'ярні, де запах свіжої кави змішується з енергією міста. Закутавшись у свій улюблений шарф, Макс відчув, що цей день був особливим. Він почав записувати свої думки, малюючи спритні схеми та діаграми. Перша його ідея була як проблиск світла. Він бачив майбутнє в застосуванні штучного інтелекту для оптимізації бізнес-процесів. Це було не просто покращення, це була революція. Він уявляв, як його стартап змінить ландшафт бізнесу та стане каталізатором для нового етапу та розвитку. Роблячи кожен запис у блокноті, Макс зрозумів, що це більше, ніж просто стартап, це його життєва місія, його спосіб залишити свій слід у світі. Заповнений ентузіазмом, він закінчив свою каву, поклав блокнот у сумку та вийшов із кав'ярні, готовий втілити свою мрію в реальність. Макс подався додому, де його стіл був переповнений книгами та ноутбуком. Його кімната стала місцем, де народжувалась інновація. Задоволений своїм першим днем створення, він пішов спати з посмішкою на обличчі, готовий до нових викликів та можливостей, які приносить завтра. Наступний ранок приніс із собою свіжість та нові горизонти для Макса. Він розпочав свій день з ранкової пробіжки, дав собі можливість подумати про свої ідеї. З кожним кроком він відчував, що створення стартапу – це не тільки прагнення до успіху, але й велика відповідальність перед майбутніми користувачами та командою. По завершенню пробіжки Макс сів за свій робочий стіл, де на нього чекав великий екран ноутбука та блокнот з попередніми записами. Він став вивчати концепції штучного інтелекту, досліджувати технологічні тренди та аналізувати ринкові можливості. Серед безлічі ідей в один момент він зупинився. Його погляд застряг на ідеї використання штучного інтелекту для оптимізації виробництва та логістики у малих підприємствах. Це була ідея, що викликала в нього великий інтерес та відчуття, що це те, що він шукав.
Макс розпочав глибокі дослідження та розробку концепції свого стартапу. Він вивчав кожен аспект та визначав, як його інноваційний продукт може вирішити проблеми та покращити ефективність у сфері малого бізнесу. Кожен вивчений відсік давав йому новий погляд на його майбутню платформу. З кожним днем ідея розвивалася та конкретизувалася. Макс провів безліч годин, обговорюючи свої думки з експертами в галузі технологій та бізнесу. Він шукав критику та конструктивний фідбек, щоб зрозуміти всі можливі ризики та переваги свого підходу. З часом Макс сформулював чіткий план дій. Він визначив основні функції свого продукту, його конкурентні переваги та цільову аудиторію. Його ідея про оптимізацію малих підприємств за допомогою штучного інтелекту стала не просто мрією, а конкретним планом дій. Прийшовши час висунути свою ідею на фінансування, Макс розробив презентацію, яка чітко передавала його бачення, переваги та потенційні результати. Він приготувався до переговорів та запитань, впевнений у своїй ідеї та готовий до викликів, які приховувала майбутність. Запуск стартапу – це було не тільки створення продукту, але й вибір вірного шляху для його просування у світі бізнесу. Макс вірив у свою ідею, відчуваючи, що вона може стати не тільки успішною компанією, але й змінити стандарти в індустрії. Його мрія про інновації ставала реальністю крок за кроком. Макс визнав, що для втілення своєї амбіційної ідеї в життя він потребує не тільки власних зусиль, але й сильної та різнобічної команди. Пошук талановитих людей, які поділяють його бачення, став наступним кроком у великому плані. Макс провів безліч співбесід із різними фахівцями, починаючи від програмістів і закінчуючи маркетологами та дизайнерами. Він бажав створити команду, в якій кожен мав би унікальний внесок та бажання досягти спільної мети. Після декількох тижнів Макс склав ідеальну команду, яка об'єднала різні таланти та навички. У нього були програмісти, які вже мали досвід у галузі штучного інтелекту, маркетологи з вражаючим досвідом в продажах та дизайнери, здатні перетворити ідеї в естетично привабливі продукти. Перші тижні були присвячені злагодженню робочих процесів та розвитку командного духу. Макс влаштовував щотижневі наради, на яких кожен член команди висловлював свої думки, ідеї та питання. Такий відкритий обмін допомагав уникнути непорозумінь та сприяв взаєморозумінню між усіма членами стартапу. Кожен в команді розумів важливість своєї ролі та відчував відповідальність перед загальною метою. Поступово формувалася командна культура, де кожен міг вільно висловити свої ідеї та брати участь у прийнятті рішень. Команда розуміла, що їхній успіх залежить від взаємодії та спільних зусиль.
Програмісти працювали над розробкою інтелектуального ядра продукту, маркетологи активно розвивали стратегію продажів, а дизайнери створювали інтерфейс, який би вразив користувачів своєю привабливістю та зручністю використання. З часом команда стала не просто колективом фахівців, але справжньою родиною. Вони ділилися не тільки робочими успіхами, а й особистими радощами та труднощами. Взаємопідтримка та відданість ідеї стали основою для подальшого розвитку стартапу. Після успішного старту проекту команда влаштувала святкування та вечірки, на яких обговорювались нові ідеї та плани для майбутнього. Макс розумів, що ключ до успіху – це не лише технології, але й люди, які вірять у свою місію та працюють разом для досягнення спільної мети. Команда стала тим двигуном, який прискорював стартап і виводив його на нові рівні. Всі вони були на одній хвилі, розуміючи, що їхні інноваційні ідеї можуть змінити галузь та стати вагомим гравцем у світі бізнесу. Робота з такою вдячною та талановитою командою стала для Макса великим досягненням та невичерпним джерелом інспірації. Команда Макса працювала над розробкою прототипу, який мав стати візитівкою їхнього стартапу. Цей етап виявився критичним, оскільки від якості прототипу залежала перша реакція користувачів та інвесторів. Макс усвідомлював, що кожна деталь має значення, і навіть маленька помилка може вплинути на сприйняття їхнього продукту. Першим кроком було проведення детального аналізу концепцій та визначення основних функцій, які повинен виконувати прототип. Програмісти глибоко занурювались у розробку інтелектуального ядра, забезпечуючи оптимальну продуктивність та ефективність системи. Маркетологи розробляли стратегію взаємодії з користувачами та вивчали, як краще позиціонувати продукт на ринку. Після напруженої роботи команда вибрала концепцію, яка відображала основні цінності стартапу – просте використання, ефективність та інноваційність. Дизайнери почали втілювати цю концепцію у вигляді прототипу, розробляючи інтерфейс, що вражав своєю сучасністю та естетикою. Період розробки прототипу був повний випробувань та виправлень. Кожен елемент продукту піддавався уважному аналізу, а команда виправляла недоліки та вдосконалювала деталі. Макс взяв на себе роль координатора, сприяючи команді у вирішенні труднощів та визначенні оптимальних рішень. Процес тестування прототипу став ключовим етапом перед його представленням широкій громадськості. Макс вирішив залучити експертів та представників цільової аудиторії до бета-тестування, щоб отримати реальні відгуки та виявити можливі аспекти для вдосконалення. Під час тестування команда отримала безцінний досвід взаємодії з реальними користувачами. Вони вивчали їхні потреби, реакції та пропозиції, щоб забезпечити максимальну адаптованість продукту до вимог ринку.
Багато відгуків було позитивними, але були і конструктивні зауваження, які допомогли команді покращити прототип. Робочі дні ставали все довшими, але команда була наповнена ентузіазмом та рішучістю досягти високих результатів. Після кількох місяців напруженої роботи прототип був готовий для офіційного представлення. Макс і його команда були готові вразити своєю інноваційною розробкою та визначити нові стандарти у галузі. Очікування наступного етапу роботи над стартапом навіювало Максові і його команді нові відчуття енергії та відповідальності. Вони доклали безліч зусиль, щоб привести свій продукт до офіційного запуску. Офіс стартапу наповнився атмосферою невимушеної нервозності та невтішної відданості спільній справі. Перед великим днем команда провела останній етап тестування та доробки продукту. Вони розглядали кожен аспект від безпеки до стабільності роботи, до інтерфейсу та користувацького досвіду. Кожен член команди був налаштований вдосконалювати деталі, аби забезпечити бездоганну якість. Однак перед самим запуском Макс вирішив зібрати всю команду та вислухати кожного окремо. Він бажав дізнатись, як кожен відчуває себе перед великим днем, які мають страхи та очікування. Такий відкритий діалог був не лише психологічним релізом для команди, але й можливістю виявити додаткові можливості для вдосконалення продукту. Під час зустрічі кожен член команди ділився своїми думками та емоціями. Виявилося, що всі вони спільно переживають важливий момент, але водночас гордість та відданість завданню переважають всі страхи. Зібрана команда, яка раніше була лише групою фахівців, тепер стала справжнім тілом, об'єднаним спільною метою. Запуск стартапу відбувся великим заходом у центрі міста. Макс і його команда засяяли вбранням у стилі бренду, готові представити світові свою інноваційну розробку. Зал заповнився гостями, серед яких були інвестори, представники ЗМІ, а також партнери та друзі стартапу. Усі були готові побачити, що приховується за таємничим покривом інновації. Під час презентації Макс виступив з власним виступом, поділяючись історією стартапу від початкової ідеї до розробки та тестування прототипу. Його слова були наповнені емоціями та вірою у те, що їхня робота замінить галузь. Він подякував кожному членові команди та виразив вдячність за їхню бездоганну працю. Після промови настав час показати світові їхню інноваційну розробку. Екран розгорнувся, і перед гостями виник прототип нового продукту. Зал замовк, а серця билися в такт очікування. Реакція була більш ніж вражаючою. Аплодисменти та вирази захоплення заповнили зал. Інвестори були вражені потенціалом стартапу та його реалізацією. Запитання та пропозиції летіли, а Макс разом із командою енергійно та з великим ентузіазмом відповідали на кожне питання.
Під час нетворкінгу гості мали можливість взаємодіяти з прототипом та висловлювати свої думки. Закінчившись подіями, команда відчула важливий відпочинок та досягнення. Це був не просто запуск стартапу, це був перший крок до створення чогось великого та значущого. Макс і його команда зійшлися в переконанні, що вони змінили галузь та поклали початок нового етапу у своїй захопливій підприємницькій подорожі. Після успішного запуску стартапу команда Макса відчула не тільки велике задоволення від свого досягнення, але й бажання продовжувати розвивати свою інноваційну розробку. Перед ними відкрилися нові горизонти та завдання, які вони прагнули вирішити. Команда розпочала активно працювати над розширенням функціоналу свого продукту. Вони слухали відгуки користувачів, аналізували дані та досліджували нові можливості для оптимізації. Програмісти вдосконалювали інтелектуальне ядро, додаючи нові алгоритми та функції, що робили продукт ще більш ефективним. Дизайнери працювали над вдосконаленням інтерфейсу, роблячи його більш інтуїтивно зрозумілим та привабливим для користувачів. Макс був переконаний, що постійне оновлення та удосконалення продукту – це ключ до утримання конкурентоспроможності на ринку. Щоб знайти нові ринки та збільшити аудиторію, Макс вирішив розвивати партнерські зв'язки та співпрацювати з іншими компаніями у схожих галузях. Він вірив, що спільні угоди та партнерства можуть забезпечити додаткові можливості для росту. Команда активно переговорювала з потенційними партнерами, обговорюючи взаємні переваги та можливості співпраці. Це відкрило нові горизонти та дозволило продукту здобути визнання на міжнародному рівні. З успішним запуском стартапу виникло багато інвестиційних можливостей. Інвестори, вражені результатами та потенціалом продукту, виразили бажання вкладати кошти в розвиток стартапу. Макс і його команда ретельно обговорювали всі пропозиції та вибирали тих інвесторів, які мали б відповідні цінності та бажання сприяти розвитку компанії. З часом стартап розширювався, даючи нові функції та виходячи на різні сегменти ринку. Команда розробників працювала над інтеграцією продукту з іншими популярними сервісами та розширенням його функціональності. Це дозволяло стартапу пристосуватися до змін у вимогах ринку та виходити на нові, раніше відкриті сегменти. Ринок технологій постійно змінюється, тому Макс та його команда були в постійному пошуку нових технологій та інновацій. Вони активно вивчали та тестували нові розробки, щоб залишитися на передових позиціях у своїй галузі. Макс розумів, що успіх компанії неможливий без розвитку культури та персоналу. Він вкладав час та зусилля у підтримку командного духу та створення такого середовища, де кожен працівник міг би відчути себе важливим членом команди.
Систематичні тренінги, курси та індивідуальні розвиткові плани допомагали команді рости разом із компанією. З кожним новим кроком Макс та його команда виявляли нові можливості, долали виклики та розвивали свій стартап. Їхня відданість інноваціям та постійному удосконаленню дозволили стати справжніми лідерами у своїй галузі, а їхня історія продовжувала писати нові сторінки в світі бізнесу. Після успішного розгортання продукту на ринку Макс і його команда вирішили приділити особливу увагу випробуванню та розвитку нових функцій. Цей етап був вирішальним для підтримання високого рівня конкурентоспроможності та задоволеності користувачів. Макс зрозумів, що випробування продукту – це постійний процес. Завдяки відгукам користувачів та зібраним даним вони визначали найбільш важливі напрямки для розвитку. Щоб забезпечити повноту тестування, було вирішено розширити коло тестувальників, залучивши нових користувачів з різних регіонів та сфер використання. Команда організувала фокус-групи, проводила опитування та аналізувала поведінку користувачів під час використання продукту. Вони активно впроваджували зміни та вдосконалення на основі виявлення недоліків та побажання користувачів. Щоб привернути нових користувачів та визначити продукт на міжнародному ринку, стартап вирішив взятися за глобальний розгін. Команда пристосувала продукт до різних мов та регіональних особливостей, забезпечуючи локалізовані версії та підтримку для різних культур. Макс шукав можливості для співпраці з іноземними компаніями та партнерами, щоб максимально ефективно війти на нові ринки. Це включало в себе взаємодію з місцевими партнерами, вивчення місцевих ринків та потреб користувачів. Однією з головних пріоритетів було забезпечення безпеки та конфіденційності користувачів. Завдяки зростанню популярності стартапу збільшився обсяг атак та спроби несанкціонованого доступу. Команда вдосконалювала системи захисту, впроваджувала нові технології шифрування та вдосконалювала процеси моніторингу. У світі, де мобільність стає все важливішою, розробка мобільних додатків стала необхідністю. Макс і його команда взялися за розробку інноваційного мобільного додатку, який забезпечував би користувачам зручний та доступний спосіб використання їхнього продукту. Захоплюючись успіхом, команда вирішила взятись за рекламу. Щоб привернути нових користувачів, вони створили яскраву та емоційну рекламну кампанію, яка вражала своєю оригінальністю та високим якісним зображенням. Соціальні мережі та онлайн-платформи стали основними інструментами для популяризації продукту. У зв'язку з ростом обсягів роботи та збільшенням потреб компанії, Мак розширював свою команду. Він залучив талановитих фахівців та лідерів, які мали досвід у сфері інновацій та бажання долучитися до успіху стартапу.
Офіси компанії розселялись в різних частинах світу, що дозволяло забезпечити кращу підтримку для місцевих користувачів та розвивати бізнес в різних культурних середовищах. Розгалуження та вдосконалення продукту допомогли стартапу підтримувати темп росту та залишитися лідером у своїй галузі. Історія успіху Макса і його команди продовжувала вражати світ інновацій і підприємництва. Попри величезний успіх, з яким стартап здобув популярність і визнання, він також стикався з численними викликами та перешкодами. Макс та його команда виявили справжню міць свого лідерства, працюючи над вирішенням труднощів та вдосконалення свого продукту. Із зростанням числа користувачів стартап стикався з різними технічними викликами. Користувачі висували вимоги до збереження стабільності та швидкодії продукту. Щоб уникнути негативних відгуків та зберегти репутацію, команда працювала над вдосконаленням архітектури продукту та оптимізацією серверних ресурсів. Зі зростанням популярності стартапу з'явилося багато конкурентів, деякі з них спробували копіювати ідею та функціонал продукту. Щоб залишитися в лідерах, Макс і його команда влаштували інноваційні заходи, вдосконалювали та розширювали свій продукт. Команда розробників впроваджувала нові функції та технології, які важко було повторити. Партнерства та стратегічні угоди дозволили залишатися унікальними та забезпечувати продукту конкурентну перевагу. З інтенсивним ростом користувачів збільшилось і число спроб несанкціонованого доступу та кібератак. Команда інженерів безпеки посилила заходи безпеки, вдосконалила систему виявлення та відповіді на інциденти. Макс також активно співпрацював з експертами з кібербезпеки та проводив освітні заходи для користувачів, навчаючи їх заходам безпеки та розумінню ризиків. Були моменти, коли негативні відгуки користувачів чи проблеми з продуктом призводили до кризових ситуацій. Важливою стала комунікація зі спільнотою та ефективне вирішення проблем. Макс і його команда відкрито вислуховували відгуки, надавали ретельні відповіді та оперативно виправляли проблеми. Це дозволило підтримувати довіру користувачів та швидко долати кризові ситуації. Щоб розширити функціонал та відповідати різним потребам користувачів, стартап розглядав можливість впровадження нових додаткових сервісів. Це включало в себе інтеграцію з іншими популярними додатками та платформами, розробку додаткових інструментів та сервісів для користувачів. Зі зростанням обсягу користувачів важливим стало вдосконалення системи підтримки та обслуговування клієнтів, створення ефективної системи зворотнього зв'язку, впровадження онлайн-чату та розвиток бази знань допомогли б оптимізувати взаємодію з користувачами та забезпечити їхнє задоволення від обслуговування.
Всі ці виклики допомогли Максові та його команді зрозуміти важливість гнучкості та постійного вдосконалення. Кожна проблема стала можливістю для зростання та вдосконалення, що зробило їхню історію більш насиченою та вражаючою. Попри всі виклики, з якими стартап стикався, Макс і його команда продовжували рухатися вперед, намагаючись відновити і підняти продукт на новий рівень. Цей етап був часом внутрішнього перегляду та стратегічних рішень для забезпечення стабільності та довгострокового успіху. Макс і його команда визначили нові ключові причини виникнення проблем та провели глибокий аналіз. Це включало в себе технічні аспекти, стратегічне рішення та способи взаємодії з користувачами. На основі отриманих даних була вирішена реорганізація певних відділів та оптимізація процесів. Щоб подолати труднощі, Макс вирішив активніше шукати стратегічних партнерів. Він шукав компанії, які могли б доповнити їхній продукт та надати додатковий витік користі. Партнерські угоди допомогли не тільки вирішити проблеми, але й розширити можливості для подальшого росту. Макс вдався до активного відновлення довіри користувачів через відкриту та чесну комунікацію. Він особисто звертався до користувачів, надавав пояснення стосовно виявлених проблем та запевняв, що вони роблять все можливе для їх вирішення. Це допомогло зберегти частку лояльних користувачів та відновити позитивний образ компанії. Макс переконався, що для відновлення інтересу до продукту та привертання нових користувачів потрібно впроваджувати нові інноваційні рішення. Він стимулював команду до створення нових функцій та технологій, що робили їх продукт більш конкурентоспроможним на ринку. Щоб повідомити світ про відновлення та нові можливості, стартап розробив рекламну кампанію відновлення. Вона стала важливим інструментом для привертання уваги, розповів про позитивні зміни та переконання користувачів у вартості продукту. Щоб забезпечити більш ефективну підтримку користувачів, Макс розширив команду службу підтримки та розвинув систему навчання користувачів. Онлайн-контент, вебінари та часті оновлення бази знань допомогли підтримувати користувачів та робили взаємодію з продуктом більш комфортною. Розглядаючи користувацький досвід як основний пріоритет, команда стартапу працювала над вдосконаленням інтерфейсу та взаємодії з продуктом. Вони проводили тестування користувацького досвіду, впроваджували зміни на основі відгуків та забезпечували позитивні враження від використання. Макс визначив необхідність додаткових інвестицій для підтримки стратегічних ініціатив та відновлення розвитку. Він активно взявся за залучення фінансування, привертаючи інвесторів, які вірять у потенціал та перспективи компанії. Відновлення стало часом трансформації та вдосконалення для стартапу. Макс і його команда не тільки вирішили проблеми, але й використали їх як каталізатор для нових досягнень та зростання.
З позначеним вдосконаленням та стратегічними кроками стартап Макса підійшов до нового етапу свого розвитку. Це був час, коли вони впроваджували нові ідеї, розширювали географію впливу та досягали глобального успіху. Щоб знову вразити своїх користувачів, стартап вирішив впроваджувати нові функції та модулі. Команда розробників працювала над інноваційними ідеями, що розширювали функціонал продукту. Це включало в себе розумні алгоритми, інтеграцію з іншими популярними сервісами та додаткові інструменти для користувачів. Макс визнав, що успіх у світі сучасного бізнесу вимагає глобальної присутності. Стартап взявся за глобальний захід, розглядаючи можливості розширення на нові ринки. Запуски продукту у різних країнах були супроводжені вивченням культурних особливостей та потреб місцевих користувачів. Макс був переконаний, що використання передових технологій є ключем до довгострокового успіху. Команда активно досліджувала технологічні тенденції та залучала фахівців для впровадження інновацій. Штучний інтелект, розпізнавання образів та розширена реальність стали складовими успішного розвитку продукту. Для підвищення рівня безпеки та довіри користувачів Макс вирішив впровадити технологію блокчейн. Це дозволило забезпечити надійність збереження даних, відстеження та підтвердження транзакцій. Блокчейн також став елементом прозорості та дозволив вирішити проблеми безпеки. Зазвичай успішні стартапи не оминають вминання глобальних проблем та викликів. Макс і його команда активно взялися за соціальну відповідальність. Вони розвивали ініціативи з екологічної усталеності, сприяння благодійності та інші соціальні проекти, що стали частиною їхнього бренду. Глобальний успіх стартапу також вимагав ретельного вивчення ринку та конкурентів. Макс вдосконалив стратегії маркетингу та продажів, визначивши сильні та слабкі сторони конкурентів, а також здатності ринку. Макс зрозумів, що вдосконалений продукт може існувати лише за умови вдосконаленої команди. Він активно працював над розвитком командної культури, створенням стимулюючого середовища та підтримкою інноваційного мислення серед колективу. Щоб підтримати всі ці стратегічні ініціативи, Макс продовжував залучати фінансові ресурси. Він працював з інвесторами, створював стратегії залучення капіталу та дбав про ефективне використання фінансів для максимізації результатів. Цей етап був часом великих перемог та глобального визнання. Стартап Макса став прикладом успіху, визнаним не лише власною аудиторією, а й у всьому світі. За допомогою новаторських ідей, технологічних досягнень та сильного лідерства вони вибудували не тільки успішний бізнес, але й залишили свій слід в історії інновацій. Макс бажав, щоб його стартап залишався не лише успішним бізнесом, але й залишив свою слідову спадщину. Він планував створити фонд для підтримки стартапів, соціальних проєктів та освітніх ініціатив.
Так завершилася історія стартапу Макса, історія тріумфу, наполегливості та невичерпної творчості. Це був не лише бізнес, але й пригода, яка змінила його та життя багатьох інших. Нові початки, інновації та соціальна відповідальність залишились основою їхнього шляху, роблячи їх прикладом для інших, як досягти успіху та залишати світ кращим.